Відповідно до статей 40, 104, 131, 132, 208, 211, 213, 277, 278 КПК України затримав підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Скляні бутилки, прошу звернути вашу увагу. Ну, напевно, так. Кому належить даний автомобіль? Ну, з користування.
Так, тут якось світло.
Також приладдя наявне. Щолоч. Так, поняті. І знову. Велика кількість фольги.
Что это у нас ориентировка? Там надо же все посмотреть.
Порожній. Це ж щелки, поняв? Та, ну я думаю, його трошки.
Цей просто не так зловити. Можна? Не треба, це можна з відеокамеру. Заходь, заходь, заходь. Це лакмусові папірці, вони потрібні.
Нема?
А та на три фільми. Оце окремо і фен окремо.
А так.
Це не обов'язково. Олег, а УАЗики немає.
У нас
Яка наша, може?
7 запалок вышеуказанным гранатам, чтобы граната не выполнена для подствольного гранатомета.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками Оболонського управління поліції затримали 44-річного жителя Київщини, який організував незаконний бізнес по виготовленню та збуту метадону та амфетаміну. Він обладнав нарколабораторію в приміщенні дачного будинку на території Київської області, потужності якої дозволяли виготовляти до 20 кілограмів заборонених речовин у місяць. Все необхідне обладнання та прекурсори фігурант замовляв через інтернет, а збував готову продукцію на території столиці та Київської області, виключно гуртовими партіями і лише довіреному колу осіб.
Такий бізнес приносив йому більше мільйона гривень прибутку щомісячно. Під час обшуків за місцем його проживання, в автомобілі та за місцем розташування нарколабораторії поліцейські вилучили близько кілограма готового метадону, 15 кілограм метадону на завершальному етапі синтезу, понад кілограм амфетаміну, більше як 100 літрів та 70 кілограмів різноманітних прекурсорів та лабораторне обладнання. Крім того, у підвалі його гаражу поліцейські вилучили цілий арсенал зброї, серед якої автомат, пістолет-кулемет, 3 пістолети, 37 гранат, понад 4 тисячі набоїв різного калібру. Орієнтовна вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку перевищує 10 мільйонів гривень. Все вилучено та скеровано на проведення відповідних експертних досліджень. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. А це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Після надходження результатів експертного дослідження буде вирішуватись питання про додаткову кваліфікацію дій зловмисника. За вчинене йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.